Молочка, овочі, фрукти здебільшого продаються на стихійних ринках. Зазвичай це торгівля просто неба на тротуарах, на асфальті, у найбільш людних локаціях. Проте, поки люди купуватимуть продукти, незважаючи навіть на спеку, маленькі ринки під відкритим сонцем матимуть місце. Ужгород тут не виключення.
Та купляю у людей. Я в таких ларьках, ну, в магазинах і на базарі.
Стараюсь не купляти, чесно. Тому що тут дорога, порох, люди ходять. Ну, які, що тут може бути? Що тут можна купити? Тут все, от цілий день які то продукти, там вже немає нічого нормального. Ні, я не купляю.
Ні, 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 ні. Якось, я знаю, мабуть, звичка така, щоб все в одному місці і все. Ну, спека все рівно тут потрібно місце якесь охолоджуюче. Ну, моя така версія.
Стихійна торгівля не тільки псує естетику міста, а є небезпечною для здоров'я, адже у спеку продукти псуються швидше, можуть стати причиною харчового отруєння чи то поширення інфекцій.
Небезпека на нас чатує більше при споживанні неякісних продуктів в літню пору. Тому звертайте увагу на те, де і які продукти купуєте, чи це є такі гарно обладнані магазини чи інші об'єкти торгівлі, але ні в якому разі це не має бути на брудних ринках, а тим більше на стихійних ринках ні в якому разі не можна купувати продукцію сумнівної якості.
Проте, як би не застерігали фахівці, покупці самі обирають, де і що їм купувати. Тим паче, що на стихійних ринках ціни зазвичай дешевші.
Намагайтеся дивитися, де лежить ця продукція, в яких умовах вона зберігається, чи є достатньо холодильного обладнання в цій торговій точці на цьому об'єкті, чи працюють ці холодильники. Також слід пам'ятати, що навіть найякісніші продукти, якщо їх неправильно зберігати, вони можуть бути дуже небезпечними. Тому, коли приносите продукти додому, обов'язково їх почистити, помити і вже чистими зберігати. Зберігати обов'язково в холоді, в холодильнику. Читати етикетку, дивитися, які умови зберігання мають бути для цього продукту. І берегти себе, тому що найбільша кількість харчових отруєнь реєструється саме в побуті.
Безпечність і якість продукції у точках легального продажу – це організовані ринки, магазини, кіоски, супермаркети тощо перевіряє Держпродспоживслужба. А от контроль за стихійною торгівлею – це функція муніципальної варти міста.
Говоримо про ту стихійну торгівлю, яка відбувається в нашому місті. Всі про неї знають, це поруч із ринками. Такої десь точкової стихійної торгівлі ми стараємося швиденько прибирати, складаємо приписи, протоколи, і вони, в принципі, не торгують. Але якщо говорити поруч з ринками, це ринок зелений, це ринок так званий п'яний ринок, і поруч із Токіо. Це є три локації, де зазвичай торгують Порушуючи правила благоустрою, торгують з тротуарів і, власне, цим ми стараємося якимось чином зупинити.
Раз на місяць муніципали проводять рейди, тиждень-два чергують у цих локаціях, складають протоколи. А це до сотні по всіх точках за рейд. Направду, проїхавшись містом, не знайшли гори продавців на тротуарах. А ще тиждень тому тут кипіла вулична торгівля.
В той період часу, поки цей рейд відбувається, їх немає на цих.
А потім знову з'являються?
А потім знову з'являються. Основною причиною є те, що не хочуть з нами в комплексі. Ми створювали цілі наради при міському голові з тим, щоб в комплексі працювати разом із директорами ринків. Тому що по правилам благоустрою фактично ця земельна ділянка має контролюватися самими ринками, самими суб'єктами господарювання до тротуарного каменю. Тобто фактично це порушують ринки. Ну, ми в силу того, що це вважається стихійною торгівлею, в силу цього допомагаємо їм з цим боротися.
До слова, ціна питання 40-70 гривень. У цих межах коливається вартість одного торгового місця на ринках Ужгорода, залежно від товару, дорожче за імпортні.
Спонукати їх до того, щоб вони торгували в ринках. Там не така велика оренда, там є чисто, прибрано, завжди прибирають, дотримання санітарних норм, все робиться всередині ринку. Якщо ми говоримо про от ринок, наприклад, п'яний, то там вони беруть в оренду точки всередині ринку, використовують їх як склади, а торгують на вулиці. І через це, ну, дирекції ринку без різниці, бо вони отримують свій прибуток, а нам проблема, тому що, ну, бо це дійсно велика проблема.
Крім того, вуличні торговці – неофіційні підприємці, не сплачують ні за оренду місця, ні податки. І ще зазвичай це не жителі міста, тож штрафи від 130 до 1300 гривень ідуть на їхні громади.
Боремося, ми пропонуємо, нехай би наймали якусь охорону, чи це Державна служба охорони, чи якісь приватники, які би могли не дозволяти це робити. Це по-перше. По-друге, люди, самі мешканці міста, породжують цю історію, тому що в нас є красиво облаштовані ринки, де ці ж, хто торгує, вони мають там точки. Вони на тих точках торгують всередині ринку, потім одну додаткову точку відкривають поруч з ринком, так швидше, там трафік більший, і тому люди є. Просимо всіх мешканців не купляти на вулицях.
Варто пам'ятати, все, що продається на землі, без документів, невідомого походження, коли не знаєте, де продукцію зберігали і як транспортували, це небезпечно. Фахівці радять купувати на офіційних ринках чи в магазинах із дотриманням температурного режиму. Інакше відповідальність за здоров'я людини лягає на неї ж. Не піддавайтеся ризикам і спокусам, обирайте свідомо.